А що взагалі буде відбуватися?
Що буде відбуватись? Сьогодні, я думаю, буде крута туса.
Кожен простір повинен висвітлити себе в вигляді якогось дрес-коду. От в мене таке.
День народження навесні в тебе?
Ні.
Ти мені не підходиш.
Привіт.
Я Назар Басюк, я, я маю пустий глечик.
Я хочу радісно привітати вас від обличчя всієї організації з тим, що сьогодні нам вісім років. Це безкінечна дата, і я сподіваюся, що ми ще стільки ж проживемо, будемо розвиватися і рости далі.
Я хочу запросити хвилиною мовчання дати можливість сказати їм, тим, які вже в іншій реальності, і, можливо, тиша дасть можливість з-поза межі почути те, що хочуть сказати вони нам.
Вдихни, тримай, заплющ очі, поки не скажу, не відкривай. Повір, пам'ятай, лише для нас сьогодні запалає небо край.
Вдихни, тримай, заплющ очі, поки не скажу, не відкривай. Повір, пам'ятай, лише для нас сьогодні запалає небо край. Вдихни, тримай, заплющ очі, поки не скажу, не відкривай. Повір, пам'ятай, лише для нас сьогодні запалає небо край. Вдихни, тримай, заплющ очі, поки не скажу, не відкривай. Повір, пам'ятай.
Подія відбулась.
Угу. Дякую, дуже дякую, дякую.
Ой, лісу, лісу, чом не зельоний, ой, я велю, чом не зельоний.